Привіт, друзі! Ось нарешті підійшли хороші новини, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. Кілька хороших новин буде вам корисно послухати. А також підпишіться, якщо ви досі не підписані, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, давайте до першої хорошої новини. У Польщі офіційно підтвердили, що програма підтримки учнів «Добрий старт 300+» доступна й українським учням, які дистанційно навчаються в українських школах. Крім того, польські посадовці заявили, що кількість заявок на отримання фінансових допомог на дітей, в тому числі й за іншими програмами підтримки українських дітей у Польщі, значно менша, аніж очікувалось. Нагадаємо, термін подання заявки за програмою «Добрий старт 300+» на 2022-2023 навчальні роки до 30 листопада 2022 року. Тому не баріться, подавайте заявки і отримайте 300+. Наступна хороша новина буде стосуватися медичної системи в Польщі. Я думаю, що багато з вас з цим стикалися, що там не так просто записатися на консультацію до лікаря, на огляд чи там навіть на операцію. Це досить складно і досить довго. Сам особисто, будучи в Польщі, в мене була проблема з зубом, і мене записали 2 місяці чекати. Тобто черга була 2 місяці, а болів він мене вже і негайно. Ну, єдиний варіант – це було йти до приватного лікаря, не державного, і заплатити немаленькі гроші, але вас би обслужили швиденько. І очільник польського МОЗу Адам Нідзельський оголосив, що його міністерство невдовзі розпочне роботу над введенням універсальної електронної реєстрації до лікарів. Його слова: найближчим часом ми будемо працювати над впровадженням універсальної електронної реєстрації. Універсальна електронна реєстрація полягатиме не лише у видачі електронного направлення, адже це лише елемент на першому етапі, але й можна буде записатися на прийом до кожного спеціаліста в електронному вигляді, як раніше можна було зареєструватися на щеплення, анонсував Нідзельський. Я думаю, що це хороша і корисна ідея і перспективна. Чому так? Бо онлайн ви бачите якісь дати, ви можете зареєструватися, не треба нікуди ходити, пороги лікарні оббивати не потрібно. Зайшли, подивилися, вільна дата є, зареєструвалися і все. І ви собі можете спокійно йти. Ініціатива хороша, і якщо заявляє міністр охорони здоров'я, що цим вони будуть займатися і зроблять, то тим вони будуть займатися і точно це зроблять. Друзі, якщо вам такі новини до вподоби, вони хороші і позитивні для вас в тому числі, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!